В суботу, двадцять третього травня, на полях ДЮСШ «Металіст», що в парку Перемоги на Салтівці, пройшов благодійний турнір з міні-футболу серед аматорських команд. Організаторами турніру виступили футбольні ультрас «Металіста», волонтерська організація «Хелп-армі» та рота спеціального призначення «Східний корпус», яка забезпечувала охорону заходу.
Сегодня мы провели благотворительный турнир в помощь нашим бойцам, которые есть представителями Ultras Харьков, э, воюют во всех добровольческих батальонах и в вооруженных силах Украины. Целью данного турнира было собрать как можно больше финансовых средств для помощи.
Усього в турнірі взяли участь двадцять чотири команди. Перше місце зайняла команда ен ес еф плюс ен ка, на другій сходинці – Джам Джаме, бронзу ж вибороли Касіпі. Усі зібрані кошти – шість тисяч чотириста дев'яносто шість гривень – були передані на потреби бійців АТО.